Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу з вами обрізати англійську троянду Golden Celebration. І скажу відразу, що англійські троянди обрізають, ну тут, мабуть, це найтворчіша група і має такий, якби найширше поле для діяльності. Адже англійські троянди — це не лише так, як от чайно-гібридна, і ми її обрізуємо там, бо вона росте, фактично ми хочемо, щоб вона росла помірно висока і квітла не десь там 2 <laughs> метри вгорі, та? А щоб ми могли нахилитися і понюхати. Англійські ж троянди, вони можуть бути як нижчі, можуть бути досить такі вищі, а може бути взагалі ого-го, навіть не так шраб, як витка, і ще й з таким гарним-гарним потенціалом рости дуже добре догори. От, тому і ми собі вибираємо обрізування, підхід до обрізування згідно наших якби уподобань, як ми хочемо бачити той кущ, що в плані квітування, що в плані росту. Я вже вам влітку демонструвала свій Lady of Shalott, і Summer Song, і Crown Princess Margaret, які випускали дуже довжелезні вудки і, відповідно, квітли на пагонах тих, на кінцях тих пагонів вудок, тобто пагін, наприклад, 1,5 метри, а квіти аж десь там, і їх небагато. Ну, хай навіть 10, але ну, для такого пагона, там 1,5-метрового 10 квіток, ну це зовсім, я б сказала, мало. Тому ми пам'ятаємо, що такі пагони краще горизонталити, тоді вони дадуть дуже гарний прямо ліс, прямо квітник навіть на одному пагону може бути. І, відповідно, ми так і обираємо. І ще таке є правило для англійських троянд. Їх можна обрізати як досить низьку обрізку робити, середню або ж високу. Я Golden Celebration вибрала середню. Що таке низька, середня чи висока? Це ми беремо кущ. У нас є кущ, який би він там не був після зимівлі, після того, як він, ну, пішов в зимівлю, так закінчив минулий сезон, ми собі прикидаємо, якої висоти ми хочемо його бачити, чи нижчий, чи вищий, чи дуже високий. Та? І от, наприклад, якщо я вибрала середнє, то я просто беру, визначаю, який мені по висоті для мене це середня висота куща, нехай це буде там 60-70 сантиметрів. Я весь кущ по висоті, я обрізаю його на ту висоту, яку я собі уявила, і щоб брунька дивилася назовні. Та? Всі-всі-всі, поки що не дивлюся, там перетирається, не перетирається, просто загально взяла та й обрізала на певну висоту. Потім, звісно, що повирізала хворі, якісь інфекційні опіки, поламані, ще інші якісь захворювання, які ми бачимо. І потім пообрізала, звісно, що подивилася, якісь, може, дійсно перетираються, бо все ж таки вони будуть один одного, ну, псувати. Так, чи там впирається брунька в пагін чітко, і так толку з тої бруньки не буде, а навпаки буде шкрябатися і калічити інший пагін. Та?
Такі якісь, ну, тоненькі, затоненькі, тобто вони швидше, вони можуть навіть квітнути, але вони будуть, ну, вони, коли квітку вони виростять, то вони швидше за все впадуть, ляжуть на землю. У мене таке було з Caroline Knight, я пошкодувала, тоненькі пагони не вирізала, а вони, ну, квіти були такі собі, і ще й всі валялися при землі. Я мусила потім ходити з патичками підпирати. От, і ми обрізали гарно, те все повирізали, розчистили. Не робимо прямо таку розчистку, щоб чашою була. Все ж таки лишаємо всередину, не дуже загущено, але й не вирізаємо все під нуль. Тобто такі гарні міцні пагони ми залишаємо. Єдине, що стараємося бруньки вивести назовні. І потім те, що ми от обрізали, ми дивимося ті пагони, наприклад, ви лишили гарніші, товстіші, але вони не дотягують до висоти тої, яку ви задали загальну куща, там 60 чи 70 сантиметрів. Ми теж ті пагони не шкодуємо, а вирізаємо. Тобто все ж таки кущ, повністю всі пагони куща мають бути на одній висоті. От оце рахується така обрізка, ніби досить класична для англійської троянди. Але загалом, я думаю, я знаю точно, що David Austin Roses, троянди Девіда Остіна, в них вони ведуть активно соцмережі, і в Інстаграмі, і вони різні ролики записують там про обрізування, про густоту. Тобто, я думаю, що там теж дуже багато інформації можна почерпнути. Мені ще самі вчитися і вчитися. Ну от Golden Celebration, той кущ, що ви вже дивитеся <laughs> майже 5 хвилин, поки я говорю. Що я хочу сказати, дуже вітер, тому я стараюся так якось не дуже крутитись в різні сторони. В мене тут в ньому є пагони десь від сантиметрів, мабуть, оцей десь 40 нехай. Ну, далі там 60-70, і он такі 2 чи 3 такі пагони, та більше. Метр, поза метр, є навіть метр 50. Мій ріст навіть дещо вищий. Тобто в мене, <laughs> ну, він такий від низького до великого, тому, звісно, що я не буду лишати ті довжелезні пагони, а обріжу все ж таки на середину, десь на середній такий зріст для цього куща. І ще я почерпнула пані Олени Тур, що якщо досить низько обрізати англійську троянду, то вона якраз і це їй дасть силу випускати такі батоги, пагони довжелезні. Але, в принципі, ну, якби в мене так сталося, я би просто, я тут маю сітку, таку рабіцу, ту класичну, і я просто знатиму, що я не буду чекати, поки воно там ростиме і десь там на горі квіти. Я тільки побачу, що якийсь пагін йде до гори досить так швидко, то я просто їх буду підв'язувати і горизонталити, щоб мені щедро він квітував на всій довжині. Отже, зараз я буду обрізати і покажу вам, що виходить з цього. Ось десь такий, я не знаю, чи буде видно це, ну, напевно, що буде, бо <laughs> там позаду пагони, це Lady of Shalott, це не Golden Celebration. Ніби видно, що я так намагалася по висоті, ідеально не вийшло все по одній висоті, прямо <laughs> якби натягнути таку стрічку чи то якусь нитку, так би не було, але я ще пройдуся, звісно, що я ще тут подоробляю, подорізаю.
Є в мене тут деякі такі, наприклад, пагони. Спробую зараз вам показати. От є два пагони, ніби як я їх обрізала, вони плюс-мінус однакової висоти. Але от ви бачите, оцей ось пагін, він повністю, от вони два торкаються один до одного, і звісно, що ну, будуть тертися, як не крути. Тому я ще подорізаю, зараз пройдуся, подивлюся, де є отакі пагони, які, звісно, конкурують, ну, не то, що конкурують між собою, а заважають один одному. І звісно, що як я вибиратиму, той, що йде зовнішній, він є товстіший, гарний, грубший, тобто він більше перспективніший. Цей чітко йде зсередини куща, відповідно, це є від одного пагона, проснулася брунька пішла, там пагін другого чи третього порядку, відповідно, я його заберу, так? А лишу пагін, ну, товстіший, грубший і зовнішній більше. Також я подивлюся ще, звісно, що повирізаю пагінці. Ага, ні, це просто впав. Так, як я казала, ті, що в мене десь там всередині куща, які є нижчі загальної висоти, яку я собі там намітила, навіть якщо вони досить такі грубі, перспективні, виглядають надійними, я їх все одно зріжу, щоб мені загальна висота куща якби так і дотримувалася. Ну і подивлюся, можливо, щось, от є такий пагін, він такий аж покручений, покручений, але я дивлюся, що ну, нікому він, нічому він іншому не заважає, все нормально. А ось отакі два перехрещуються. Тобто я буду намагатися зараз дещо пройтися, і ті, що будуть тертись один об один, я позабираю. Ну і досить, якщо я ще знайду тоненькі такі пагони, я їх теж спробую забрати і покажу вам, що вийшло. Ну і результат. Листя багато, звісно, це все молоде листя. На ній абсолютно, тобто минулорічне листя відсохло, відпало, молоде листя, я його не зрізаю, бо тут, я думаю, якщо гарно позаглядати, то тут в деяких навіть можна і вже знайти, <laughs> можливо, такі як зернятка, пупляхи. Ну, є, звісно, сліпі пагони, адже ті перепади були температури, але отут, наприклад, в пазусі, отут я впевнена, що тут вже є такі зернятко величини з рисове зернятко пагони. Ось так намагаюся зараз покрутитися. Тому, та, звісно, було би добре, ліпше цю обрізку зробити, встигнути, поки листя ще не розпустилося, воно би було, можливо, і наочніше, наглядніше. От, але що є, то є, не встигати всього, <laughs> на жаль. От, підсумовуючи, кущ вийшов десь, я думаю, сантиметрів 60 висотою. Досить розлогий він вийшов, але я очікую, якщо будуть дуже сильні пагони, як я казала, батоги, я буду тут є де мені підчепити, закруглити, один до одного прив'язати.
Дещо я почистила середину, небагато, вон там видно два таких якби на кільце. Я зрізала пагони, один чітко всередину, досить би загущав, інший був такий покручений, і там вирішила я їх забрати, небагато, але є. Все-таки не повністю, звісно, що я розчистила, все не на чашу зробила, але частина розчистилася. Отут ще є один кандидат, можливо, його теж заберу, бо він мені тим більше йде в Lady of Shalott. Оцей ось він круглий, такий покручений. Ось. Круглий покручений, там навіть видно, брунька <laughs> звільнилася. Бачите, от і та брунька вже відламалася навіть. То я пропустила, він впирається мені. Зараз я зразу, може, і чикну, щоб не поколитись. Скільки я вже накололася. Які б ти рукавиці дорогі не купляв, все одно. От, та, звільнила, я забрала. Так, напевно, буде краще. От, сонце якраз тут вже заховалося, і вітер заспокоївся, вже не шумить. Отако покручуся. Намагалася ті, що на Lady of Shalott, бо от зліва то оце Lady of Shalott, намагалася забрати, щоб вони не впиралися, не заважали одній одній. Ну, тут так і видно, до речі, ух, тут колюче все ззаді. Не знаю зараз, як вам показати, чи видно тенденція, що кущ тікає вправо. <laughs> Можливо, видно, кущ тікає чітко вправо. Все-таки Lady of Shalott то така ого-го баришня, яка забирає багато місця. От отаке обрізування в троянди Golden Celebration, якою я дуже задоволена. Квітне вона прекрасно, мені чудесно. Єдине, що то, якщо пускає пагони, я їх не скрутила, не загоризонтала, то квітло на кінцях пагонів. Але загалом досить я задоволена. От таке обрізування. Наступна буде Lady of Shalott, але там трішечки з вибриком буде. Дякую вам. До наступних відео. Всім па-па!